Отака в нас сьогодні погода в Канаді. Це відео буде склеєне з кусочків. Я буду їхати в магазин, покажу вам, що я там купила, обов'язкові закупки перед Новим роком. Хочу сказати вам, що все буде цікаве. Так що додивіться це відео до кінця. Але спочатку я би хотіла звернутися до людей з України, але ви герої. Низький поклін вам. Ви знаєте, коли вовк загнаний в угол, він дуже сильно кусається, ви знаєте це. Але то тимчасово. І дуже тимчасово. І я думаю, що то буде дуже швидко. Я вам не показувала, мабуть, свою клубніку, так швидко її заморозила і їла з маленького городика, ось таку гарненьку мала. Бачите, а зараз витягнула з пакетика, лишу, нехай вона розморожується. Розпаковочка, що мені подарували з однієї моєї робіт. <laughs> Я маю їх кілька. О, зараз вам покажу. Отакий пледик, натуральна вовна. О, тепленький такий, колір такий новорічний. От, зараз покажу вам, де він зроблений. Так, отут покажемо вам, що воно зроблено. Ціну не відірвали, тому що сказала, що якщо не подобається, то вона поміняє колір. А мені він якраз підходить. Зараз покажу фірму. Ось, дивіться, яка етикетка. Так, дивіться, що це. Фоксфорд. Фоксфорд, Ірландія, 100% ламвул. Зараз я його покладу коло ялинки, а ви подивитесь, чи воно там гарно пасує. О, отак розстелила на дивані його, щоб моя кицечка тут пом'ялася. Отака ялинка. А, і ще таких дві свічечки. Отут свічечка. Така, бачите, вона гарно світиться вночі. А то я ще не розмотала, така сама. А це в мене отакий ангел колись купила. Отакий колокольчик. О, Свічечка. Таке на столі. Бардак. <laughs> Бардак. А тут я виставила теж свої подаруночки. Це подарунок, вставлю сюди фотографію. От, це вже в мене такий теж ангел желізний. Для самооборони такий, знаєте, <clears throat> зрозуміли, так? От, цю свічечку мені дуже давно подарували. Теж такий, знаєте, для самооборони. Такі квіти в мене, я їх потім забираю на Різдво. А це два таких гарбуза. От, стекло Мурано італійське маємо. А що тут вверху зараз вам покажу? Це оцю таку, бачите, таку креденс. Оцей такий креденс, це я фарбувала. От, а тут та-да-да-дам! Наші богатирі. Зараз я їду в магазин. Дуже потрібні покупки зроблю. Оцей магазин, друзі, запам'ятайте, ви тут зекономите гроші й подивіться, що я там купую. На вулиці морозіще, друзі. Гуаява. Була на Кубі, гуаяви не їла, але вона в нас, дивіться, 10 доларів 98 копійок кілограм. Але є, взяла 5 штучок. Така вона. Ой, яка гарна ось. Оцю ще візьму, буде 6 штучок. Бачите, яка гарна. Покажу вам ще виноград. Чий це виноград? Америка? Ні, Перу. Перуанський. І гарний, кстати, на вигляд. Дуже гарний. Не біологічний, тому що 4,022. Але якщо Перу, Аргентина, то я беру, тому що за біологічне їм треба ще доплачувати, щоб продавати в Канаді. Так що вони просто пишуть. Майте то на увазі.
А там ананаси. Клубніка, три коробочки на 5. Ну, як на свято, знаєте, взяти. Взяти його просто на свято, на Новий рік. От, але якщо постоїть трошки, може буде солодка. Мексика, бачите? О, вже гнила. Я ж казала вам, треба гарненько вибирайте. Тако дивіться, її дивіться, так, вроді добра. Якщо в простих магазинах 3,50, то тут на 5,3. Можете взяти ще з кимось поділитись. Тут всякі коктейлі. А я ж їх не беру, сама роблю. Оце ще круто тут. Дивіться. Вже є нарізка, бачите, в коробочках. Кстати, нормальна нарізка, я вже брала тут. Кавуни пахнуть. Друзі, і того з'їздила я в оцей магазин Семіфруї. Ящик великий, щоб ви розуміли, це я все склала, бо я його не могла підняти. Значить, я його принесла в підвал, тут у мене підвал, бо в мене тут ще є один холодильник. Я його принесла за два заходи, два рази. От, важкий. І це продукти, які я приблизно купила дещо на місяць, дещо на тиждень, а дещо на 2 дні. І зараз розпакуємо. Коштує цей ящик 60 доларів канадійськими. Це приблизно 40 американськими. І того розпаковка. Погнали! Я знаю, що багатьом людям дуже цікаві ціни в Канаді. Це один із магазинів, в який треба, якщо ви їдете, мати машину або друзів з машиною. Так, погнали. Дивіться. Перше, що, ось отакі фіники. Вони тут заклеєні. Зараз відкрию. Це дуже круті, вони м'які, дуже круті. В обичних магазинах така коробочка коштує 10 доларів мінімум.
А я там взяла за 5 доларів. Зараз подивимося, чиї вони. Така аж розлазиться. Алжир. Слухайте, зимою фіники супер. Солодощів не їсти, а їсти фіники. Так, закриваю. Дальше. Клубника. Клубника Мексика. А ну дай. Так. Клубника Мексика. Отака величенька. Пахне, знаєте, пахне. І то було на 5 доларів. Я там показувала в відео, то на 5 доларів отаких три упаковки. Не забувайте, що це все приблизно на 40 американських, 60 канадських. Три упаковки на 5 доларів, три клубніки. Свята йдуть, може, зробимо з шоколадом. Далі. Це було 2 долари мішок морковки. Моркви мало в мене в хаті не буває. 2 долари. Отакий мішок величенький і важкенький. Тут не 1 кілограм, тут 2, пишуть 270 грам. Продукт Канади, Квебек, місцева морква. Ідемо далі. Я всі ціни приблизно не пам'ятаю, я пам'ятаю общу суму, але ті ціни, які я пам'ятаю, я буду говорити. Оцей виноград був долар з чимось, значить, приблизно 3 долари кіло. І він із Перу. М'ягенька шкурочка, я вже його пробувала, шикарний. Отакі дині. Ви знаєте, я за ними поїхала, тому що я в друзів попробувала, вони там купили, і вони були шикарні. Пишеться тут на них, на цих динях, Produit de Brasil. Бачите? Ну, тут важковата така 2 кіло, а тут почти 2 кіло. Так, далі. Складемо сюди. Далі. Отакий пучечок кріп свіженький. Хочу щось зробити на Новий рік. Потім пекінська капуста. Виставлю вам рецепт прикольний, який я роблю з пекінської капусти. От стільки ось бананів. Коли не маю часу, банани йдуть. Зараз подивимося, чиї вони, ці банани.
От ото замотаю, щоб довше стояли. Банани в нас Гватемала. Трошки такі ось. Гватемала. Я думаю, нормальні. Бачите, які. Так, йдемо далі. Купила я помидорчики. Є у мене один рецептик, який я буду робити. Дивіться. Багатенько. Ну, на Новий рік я поставлю рецепт цих помидорів. Буду все готувати і буду ставити. Люди до Нового року ставлять рецепти, а в мене буде після. Не маю часу, працюю. Так, отакі помидори. Але ви знаєте, вони пахнуть помидорами. Йдемо далі. Отаких 4 великих апельсина. Великі. Отако, якщо я в руках тримаю, це 2 кілограми. Чиї вони, зараз прочитаємо. Натуральні, не пишуть чиї. Далі. Саме дороге, то це була оця гуаява. Ви знаєте, що таке гуаява? <laughs> Ось о. На розріз я вам покажу <laughs> потім. Така груша з запахом. Воно на Кубі росте в тропікальних країнах. Я теж у відео показала, вона коштувала 11 доларів кіло. Далі лимон. Лимон уже не продають поштучно. Я купила 5 лимонів. Це все входить 60 доларів канадійських. Цю солодку взяла патат, дус, солодкий такий. Ой, такий класний, я його запікаю. У нас є сільодочка, будемо сільодку із оцим пататом дус. Я пам'ятаю, оця коробочка раз, два, три, чотири, п'ять коштувала 2 канадійськими доларів. Дальше. Ще не все. Як же ж на них кажуть, оце каки. Не знаю. А ну скажіть, як то називається. Я його раніше ніколи не їла, щось воно мені не заходило. А зараз, ну, тут пишеться какі. Я думаю, їм ще треба трошки постояти. Один такий м'якший, а ті тверді. Так, на Новий рік хочу зробити з часничком баклажани. Прочитаємо, чиї вони. Вони мексиканські. Так, баклажани у нас мексиканські. 4 баклажани.
Баклажани в них, слухайте, як пластикові. Але на смак нормальні. З часничком запечу в духовці і потру сиру зверху, таке зроблю. Дуже люблю баклажани. А ви любите? Напишіть. Далі у мене є отаких 4 перчики. Багато не беру, бо вони так собі. Але є дуже крутий салат, там потрібно цей перець. Я теж його зроблю, друзі, той салат. Буду готувати на Новий рік і буду то все знімати. Може, комусь пригодиться, але не буду велике відео робити, а зроблю так по частинам. Дві отаких великих капустини, бо я квасила капусту. Дуже крутий рецепт. По рецепту Лілі, в неї канал «Жизнь українців Італії». Так що опять зроблю. Мені настільки сподобався той рецепт з медом. І теж ще раз виставлю вам відео. Я вже один з'їла рецептик, теж робила на дві головки. І зараз зроблю опять, бачите, дві великих отаких головки капусти. Я думаю, що ця закупка дуже крута на цю суму. Тому що якщо це все брати в простих магазинах, вам буде то в 2 рази, а то й більше дорожче. А я оце набралась, тому <laughs> що в мене є, слава Богу, 2 холодильника, я то все запакую і потихеньку будемо їсти і пригощати друзів на Новий рік. Це я Снігурочка <laughs> в підвалі тут у себе. Роблю цю розпаковку. У нас дуже холодно на вулиці, то я зайшла в ці шапці, в ушанки. Хоча у нас вже сіріє і темніє. Дні в Канаді короткі, друзі, знаєте.